Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало дев'ять одиниць техніки, дев'ять японських тракторів. Будуть трактори як маленькі, так і великі. Як завжди, ми починаємо з вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса та ножі. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Asti А чотирнадцять. Трьохциліндровий, має потужність чотирнадцять кінських сил, в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, вал відбору потужності на дві швидкості. Передня резина у нас фірми Bridgestone. В чудовому стані, розмірі п'ять на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, зверніть увагу, без тріщин, без порізів, розмірі сім на шістнадцять. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто другий. Стандартна двоточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Kubota K L двадцять три. В чудовому візуальному стані. Присутній гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, функція оберту на місці. Передня резина у нас фірми Falken, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина теж у нас фірми Falken. Зверніть увагу, без тріщин, без порізів. Розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто дев'ятий. Стандартна трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Asti А п'ятнадцять. Трьохциліндровий, має потужність п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач, стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, в чудовому, зверніть увагу, візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, в чудовому стані, без тріщин, без порізів. Має розмір вісім на вісімнадцять, по дисках рік випуску трактору дев'яносто другий. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Четвертий наш тракторець на сьогодні, дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів, Янмар Еф двісті. Трьохциліндровий, має потужність двадцять кінських сил, в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Передня резина у нас буде під заміну, розмір шість на дванадцять.
Задня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора. Зараз подивимося. дев'яностий. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч шістсот умовних одиниць. П'ятий наш тракторець, теж популярна модель серед шанувальників Янмарів, Янмар А Ф двадцять шість. Трьохциліндровий, має потужність двадцять шість кінських сил з гідропідсилювачем керма. В чудовому візуальному стані, присутній каркас безпеки. Передня резина буде під заміну. Розмір її сім на шістнадцять. Задня резина у нас Superstone в чудовому стані, без тріщин, без порізів. Розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Стандартна триточкова навісочка. Механічна коробка передач, реверс. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Шостий наш тракторець Кубота джі ел двадцять три. В чудовому візуальному стані присутній гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, реверс. Передня резина у нас фірми Falken. В розмірі шість на чотирнадцять. Задня резина у нас стоїть нова фірми бе ка те. Розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто другий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч сто умовних одиниць. Сьомий наш тракторець на сьогодні Кубота джі ел двадцять п'ять. Трьохциліндрова, має потужність двадцять п'ять кінських сил з гідропідсилювачем керма, реверс, механічна коробка передач, також є каркас безпеки, дашечок. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір сім на шістнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, в чудовому стані, розборні задні диски. Розмір її одинадцять і два на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто другий. Стандартна трьохточкова навісочка, трикутник швидкозйому, присутній боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Янмар еф шість. Трьохциліндровий, має потужність шістнадцять кінських сил, механічна коробка передач. Передня резина у нас фірми Otsu, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір вісім на вісімнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто другий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч умовних одиниць.
І наостанок ось такий красень Кубота К Л двісті вісімдесят. Трактор свіжих років в чудовому візуальному стані, трьохциліндровий, має потужність двадцять вісім кінських сил, коробка High Speed, передня резина буде під заміну, розмір у нас сім на шістнадцять, задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири, по дисках рік випуску трактора дві тисячі сьомий, стандартна трьохточкова навісочка, трикутник швидкозйому, боковий циліндр, каркас безпеки, дашечок, реверс, напівгідравлічна коробка передач, гідропідсилювач керма. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде одинадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!